Вітаємо в ефірі програма «Щаслива музична подорож». Ведучий та оператор Леонід Гапєєв. І ось мій помічник Семенчик вітає вас. Це продовження сюжету. Ми минулого разу в ефірі, ви знайдете посилання під цим відео, почали літературні читання «Мазурка. Музична визитівка Польщі» разом із журналом «Джміль». В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» дітям Слобожанщини передаються у подарунок цікаві журнали. Це подвійний номер 5-6 2023 року. І ми робили читання. Ми дізналися в попередньому сюжеті про мазурки Шопена. Навіть такий цікавий факт, що маестро Шопен сам не тільки музику писав, але й грав. Це, як, знаєте, є такі редактори, які не тільки читають тексти інших, але й самі пишуть цікаві твори. От Шопен теж грав. І такі цікаві тут є нотатки. Якось на святі збору врожаю композитор навіть грав разом із народними музикантами. Щоправда, скаржився, сміючись, що у скрипки, яка йому дісталася, було лише 3 струни, а у контрабаса взагалі одна. От такі класні ілюстрації, як мазурки виконувалися в ті часи. І тепер ми зробимо читання завершення цього сюжету, дізнаємося про українські мазурки. І не тільки. Я зараз хочу озвучити разом із Семенчиком цікаве запитання. От у нас щаслива музична подорож, і ви зараз чуєте класну таку чудову музику. Перше просте запитання: які музичні інструменти зараз ви чуєте в ефірі? Відповідь на це запитання ви почуєте згодом після того, як прочитаємо сюжет з журналу «Джміль». У 1830 році в частині Польщі, яка на той час належала до Російської імперії, Спалахнуло повстання за здобуття незалежності, але було жорстоко придушене. Через це багато поляків-патріотів були змушені покинути свою Україну. Серед них був Фредерик Шопен. Другу половину свого життя композитор прожив у Франції, сумуючи за батьківщиною, до якої, на жаль, так і не зміг повернутися. Далі дізнаємося про українські мазурки. На цій ілюстрації ми бачимо, що нині у селі Шафарня в Польщі працює центр Шопена. Там проводяться різноманітні конкурси, фестивалі. Українські мазурки. А українські композитори писали мазурки, запитав Джмелик. Так, відповіла Нотка. Ми вже слухали твори цих авторів разом із читачами журналу. Семенчик також слухав. Пригадай ось твори Сергія Борткевича, який, до речі, має польське походження. Ми слухали його цикл п'єс для фортепіано «Маленький мандрівник» номер 7-8 2021 року, номер журналу. Уся мандрівка маленького персонажа починалася з Польщі. І щоб зобразити цю країну, композитор використав саме мазурку. У збірці 24 дитячі п'єси для фортепіано Віктора Косенка також є мазурка. Маленьке уточнення, п'єсу «Скакалочка» із цієї збірки ми слухали у 9-му номері за 2018 рік. Цей композитор провів у Варшаві частину дитинства і юність, брав приватні уроки у професорів Варшавської консерваторії.
Далі авторка публікації Надія Васильєва пропонує нашим читачам журналу і нашим глядачам послухати і порівняти п'єсу, що має назву «У Польщі» Сергія Борткевича та мазурку Віктора Косенка. Чим відрізняються ці два твори? П'єса Борткевича на початку звучить як вишукана бальна мазурка, а мазурка Косенка має більш суворий, навіть мужній характер. Яка з цих мазурок більше підходить для танцю? Ймовірно, твір Косенка, адже в п'єсі Борткевича наприкінці змінюється темп, що не дуже зручно для танцюристів. І далі продовжимо читання сюжету про українські мазурки. До речі, ви побачили дуже класну ілюстрацію, малюнки Володимира Васильєва. Це наші герої вирішили потрапити на бал. Трошки пізніше про це ми також дізнаємося. Після такої захопливої розповіді Пензлик та Джмелик, звісно, погодилися піти з дівчатами на бал. Ви зараз це бачили на ілюстрації. Вони старанно розучували танцювальні рухи, трохи хвилювалися. Але коли настав довгоочікуваний вечір балу, усе пройшло чудово. Друзі поверталися додому. Джмелик сказав: «Коли я поїду до Польщі в гості до друзів, зможу похвалитися, що вмію танцювати мазурку». Книжечка з пензликом передивлялися світлини, де вони стоять у гарних костюмах. Їм не терпілося показати фотографії друзям.
А нотка одразу ж сіла і написала цю розповідь для читачів журналу «Джміль». Ось так відбувається наша щаслива музична мандрівка. Але це ще не фінал. Найцікавіше продовження буде просто тут і зараз. Знаєте, сьогодні професійна музична освіта, звичайно, активно діє та розвивається в Україні. Але діти з системи загальної середньої освіти, які не займаються музикою так глибоко професійно, вони також тепер мають можливість, як, до речі, ця ідея реалізується, втілюється в життя у різних провідних країнах світу, як в Японії та не тільки. От вивчення і дослідження музики для широкого загалу стає таким, знаєте, доступним, доволі глибоким, змістовним, цікавим. І це відбувається завдяки, звичайно, медіатехнологіям, як от наш творчий канал на Ютубі «Творча студія Леонід Гапєєв «Щастя творчості». Можете дивитися, підписуйтеся, будете в курсі подій. Багато цікавих сюжетів за участю дорослих учасників ефіру, також за участі дітей та батьків, за участі представників різних поколінь. Дійсно, у нас відбувається такий дружній діалог поколінь в ефірі. І навіть мовчазний Семенчик, хоч і мовчить, але він дуже активно слухає, читає і вболіває. Так от, що я хочу вам зараз сказати. От завдяки такій дієвій підтримці університетської спільноти України ми маємо можливість поширювати цікаву інформацію, цікаві створювати сюжети для широкого загалу. І я на початку програми запитав, який музичний інструмент ви зараз чуєте, або можу трошки уточнити запитання, які музичні інструменти у множині ми зараз чуємо. Відповідь: саксофони. Браво, сакс! Дійсно, браво, класно. І оця красномовна назва, що ви бачите в ефірі на екрані, цілком відповідає дійсності.
І мені приємно про це в ефірі зараз сказати. Ми дякуємо за цей подарунок в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» Національній музичній академії України в місті Києві і, зокрема, проректору Михайлу Романовичу Мимрику. І ми чуємо квартет, київський квартет саксофоністів. Хто б міг подумати, ми традиційно, мабуть, так знаємо чи чули, що саксофон використовується в музичній сфері, в джазовій музиці. Звичайно, джаз слухати це класно, цікаво, але саме зараз київський квартет саксофоністів в нашій щасливій музичній подорожі разом з Семенчиком, звичайно, виконує старовинну музику. У складі колективу Юрій Василевич, сопрано, саксофон, засновник в 1985 році і керівник Київського квартету саксофоністів Національної філармонії України. Михайло Мимрик, альт-саксофон, Олександр Москаленко, тенор-саксофон і Сергій Гданський, баритон-саксофон. Ось ви бачите фотографії наших чудових музикантів-виконавців. І ще мене дуже так приємно вразило такий несподівано цікавий дизайн, як в Україні, знаєте, от такий діалог поколінь, діалог різних часів теж вдало втілюється в життя. Можливо, хтось із моїх ровесників або наших глядачів трошки старшого покоління, ну, скажімо, наших батьків, можуть пригадати, як ще за радянських часів Була така окрема індустрія, виготовлялися спеціальні фабрики, де виготовлялися ноти, і були такі пластинки, завдяки яким ми могли слухати класичну музику. Можливо, хтось зараз пригадає, як вони виглядали. Давайте спробуємо пригадати це разом з вами просто зараз. От ви бачите, от який дизайн, я одразу пригадав, як раніше виготовлялися оці пластинки, і на них можна було слухати музику. Ну, звичайно, це такий дизайн, що трошки нагадує, але тут написано «Старовинна музика, Київський квартет саксофоністів, 2019 рік». І зараз я озвучу коротку інформацію. Київський квартет саксофоністів створений Юрієм Василевичем в 1985 році на базі спілки композиторів України. Квартет виступав у багатьох містах України та у різних країнах світу: Угорщина, Польща, Франція, Бельгія, Греція, Італія, Німеччина, Канада і не тільки. Квартет отримав першу премію на всеукраїнському конкурсі камерних ансамблів у Києві 1987, першу премію та приз «Кришталевий лев» на міжнародному джазовому конкурсі у Львові 1989, першу премію на міжнародному конкурсі духових оркестрів та камерних ансамблів 1996 та 98 роки. Цей колектив визнаний кращим на міжнародному музикфесті 1993, на міжнародному конкурсі у місті Росток, Німеччина, 1997, а також на міжнародному фестивалі слов'янської музики, місто Париж, Франція, 1998 рік. Київський квартет саксофоністів брав участь у Всесвітньому конгресі саксофоністів, присвяченому 150-річчю створення саксофона, місто Анже, Франція, 1990. У 10-му Всесвітньому конгресі саксофоністів, місто Пезаро, Італія, 1992. У Європейському конгресі кларнетистів та саксофоністів, місто Будапешт, Угорщина, 1996.
В 11-му Всесвітньому конгресі саксофоністів, місто Монреаль, Канада, 2000 рік. У 14-му Всесвітньому конгресі саксофоністів, місто Любляна, Словенія, 2006. В репертуарі квартету українська фольклорна музика, класична та сучасна авангардна музика, джазові композиції, є записи на радіо та телебаченні. Ну і ще раз нагадаю про те, що виконання старовинної музики у звучанні саксофонів, Київський квартет саксофоністів, доволі цікава творча несподіванка, яка класно на високопрофесійному рівні втілюється у життя. Браво, сакс, браво, сакси, скажу в множині. Дякуємо Київському квартету саксофоністів, пану Михайлу Мимрику, проректору Національної музичної академії України за таку участь у нашій щасливій музичній подорожі. Дякуємо журналу «Джміль» за подарунки дітям Слобожанщини і за цікаву історію. Сьогодні ми дізналися про українські мазурки. Але обов'язково подивіться початок сюжету, початок цієї історії, що має назву «Мазурка. Музична визитівка Польщі». Посилання ви знайдете в описі відео. Це інший відеосюжет, з якого ми почали минулого разу. І на завершення побажаємо нашим глядачам активного творчого читання. Читайте різні журнали і книжки, читайте журнал «Джміль», слухайте класну музику, обов'язково послухайте київський квартет саксофоністів. І дивіться наш канал Leonid Gapeev «Щастя творчості». Підписуйтеся. І на цьому дякуємо за увагу.